Я Кашула Костянтин Іванович, мені тридцять чотири роки, я родом з Ужгородщини. До повномасштабного вторгнення я їздив за кордон в Чехію, в Росію на заробітки, працював адміністратором в ресторанах. До самої війни я працював в деревінській купелі барменом, після чого я став офіціантом. Спорт був до весілля, <laughs> так, граючи в футбол для себе, футзал, граючи на район, на область. сімнадцятого вересня двадцять другого року я пішов добровільно в лави Зе Се У, де потрапив на Львівщину у палаточний городок, де був відібраний, поїхавши в Британію на Пе Пе Де. Поранення я отримав під Бахмутом, де, виконуючи бойове завдання, міна сто двадцятка, прилетівши п'ять метрів від нас із чорним, де чорному поломило таз, а мені осколком поранено ногу. Після осколочного поранення я ще питався стати на неї, в ітозі я ще більше її пошкодив. До, до реабілітації я важкий шлях проходив лікування, де в Черкасах я заповнив анкету Superhumans, у Сваляву, в цей реабілітаційний центр. І після чого мені з Superhumans подзвонили, що я можу прийти до них на реабілітацію. Спочатку було дуже важко, а потрапивши в Superhumans, де оточення було таке саме, як я, мені стало легше, і я пройшов реабілітацію дуже швидко, дуже швидко опанував протез, дякуючи реабілітологам кваліфікованим, де вони мене швидко поставили на ноги. Саме більше потребують це сімейної підтримки, підтримки оточуючих, соціалізації людей, які йдуть по вулиці і не дивляться тобі в очі, погляд відводять. І, думаю, це саме більше погнітає військовослужбовця, який отримав поранення. Період відновлення, я думаю, це побратимство, це що хлопці тобі допомагають психологічно відновитися. І я думаю, саме більше психологічно це спортом. На мою думку, коли людина займається спортом, вона забуває про жахіття війни, вона поринає в спорт, вона думає, як здобути нові медалі, грамоти, як кудись пробитися. На мою думку, це саме більше психологічно це потрібно. На фронті побратимство дуже важливе, і І я вважаю, це дуже така складова, бо ти знаєш, що він йде, побратим іде тобі за спиною, він тебе під, прикриє, зробить неможливе для того, щоб тебе врятувати, або накласти турнікет, або вивести із поля бою. То з мого досвіду, то, що я повернувся до роботи, вернувся в оточення тих людей або нових людей, які були на роботі, мені вже там не комфортно. Мені комфортно з тими людьми, які мене розуміють, підтримують. І я думаю, це саме більше е, дає нових звершень і всього. Я вступив в новий простір у Закарпатті вдома, е, де спілкуюся з паном Дмитром. Надіюся, це буде розвиватися в нас на Закарпатті, щоб більше людей доєднувалися. Я до війни чуть-чуть займався там футзалом, тим всім. І після поранення, проходивши реабілітацію в Суперхюменсі, прийшовши е, пан Богдан із отцом Михаїлом, і вони задали мені питання: ти хочеш грати в футбол? Я думаю, в мене очі на чоло вискочили, думаю, як після ампутації можна грати в футбол. І так я став першим гравцем, я поїхав зі збірною у Бельгію, де ми грали Лігу націй, де зайняли друге місце. І так почався мій шлях з футболу. В моєму житті спорт займає важливу складову, тому що я е, після поранення дуже серйозно зайнявся спортом. Наприклад, я зайнявся амфутболом, де є капітаном команди, де ми є учасниками чемпіонату Польщі. Я ще плюс до того є членом збірної України з гольфу, яка їде на чемпіонат Європи в Німеччину в липні. Спочатку діяльність була така, що буде реабілітація футболом хлопців, ветеранів. Дійшло до того, що я, поїхавши у Бельгію на Лігу нації, я залучив чотирьох збірників до нашого клубу, щоб вони з нами тренувалися. Приїхавши вони до нас, ми побачили їхній уровень, як вони грають, і ми почали рости по чуть-чуть. Ми наблизилися почти до їхньої форми. Тренер, побачивши це, зв'язався з поляками, і ми є учасниками польського чемпіонату. І хлопці тягнуться, ті нові, що проходять, щоб попасти в стартовий склад. І ми, саме більше наше очікування – це чемпіонат України, тому що в нас поки що немає чемпіонату. Створив клуб «Шахтар» і ще ес ка «Дніпро».
Я дуже би радий був, якщо б на базі чотири п'ять нуль створили команду з амфутболу і ми гідно представляли Закарпатську область на чемпіонаті України і, може, попавши в Лігу чемпіонів. Перед цим було відбір на повітряні сили США, де я зайняв три перші місця з трьох дисциплін, і я попав у тридцятку, яка мала їхати представляти Україну у Лас-Вегас. Ну, так як я капітан команди, в нас проходив перший тур у чемпіонаті Польщі, я змушений був відмовитися. І тепер відбір в Канаду проходив три дня тому назад, де зайнявши два перші місця, чекаємо, коли оголосять тридцять п'ятку, яка буде представляти в Канаді. Для мене ще спорт все, тому що я ним реабілітуюся. Зараз у планах в мене після <laughs> того, як попаду в відбір, після чемпіонату Польщі, я поступаю на реабілітолога, де пройду навчання. Я хочу долучитися до того, щоб відновлювати хлопців після поранення. Тому що, на мою думку, як не такий, як вони, покаже їм, як опановувати протез, як з цим боротися, з цим всім. Недавно переглядав масштаби цього проекту. Я думаю, це дуже прекрасно для Закарпатської області, що таке відкриється. І буду дуже радий пройти там реабілітацію тому і не <laughs> їздити по Львовах, по цьому всьому. А у нас є переваги в тому, що до нас не було ні одного прильоту, і хлопці, приїхавши звідси з передової, вони будуть проходити реабілітацію горами а, і не будуть обратно чути свист ракет, звуків шахедів. Все буде чотири п'ять нуль.